Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики й дівчата. Ви на найпотужнішому каналі країни імені мене. <coughs> Каже. <coughs> Так от, що? Ви бачите, що робиться в світі? Да в світі то мать його, в Україні. Це піздець. Я в ахуях, звісно, в жорстких. Я от думаю, повезло тим пацанам, тим мужикам, у кого є робота удальонка. Да? Круто, це дуже круто. Це коли мужик сам себе забезпечує і сидить вдома, нікуди йому виходити не треба. Повезло тим мужикам, у кого є нормальні матері, у кого є нормальні, ну, можливо, бабушки, у кого нормальні є жінки, які, ну, зараз такий час, які працюють і обезпечують чоловіка. Якщо у вас така жінка, слухайте, це золото. Це я просто вам завідую білою завістю. Тому що не золото та жінка, яка вас випихає на війну і каже, іди, тому що треба забор новий поставити. Ну, це я з свого лічного опиту розказую, моїх родичів. Якщо бачите, дивитесь, то привіт вам. Він пішов заробити грошей, бо жінка випхала. Ну, нахуй йому та війна, патріот, жовто-блакитний цвіт, йому воно в хуй ніколи не вперлося. Пішов, бо забор треба поставити, жінка випхала. Зараз вона вже отримала гробові і дуже довольна. <laughs> Ну да, з такими жінками, звісно, якщо у вас така жінка, або, можливо, навіть така мама, то це, считай, що жив, що зря. Це, звісно, печалька. Більше, ну, не більшість, багато мужиків сидить вдома. Сидить вдома. От є, я поки що катаюсь, поки в мене повістка ще там до 3 числа. Потім я, мабуть, вже не буду кататися. Буде трошки мені стремнувато. Можливо, буду кататися вечором. І то, а з другої сторони, куди мені кататися? Зачем мені? Що мені кататися? Я працював до цього кур'єром по місту, суші розвозив. Також працював на складах. На складах нової почти. Кстати, що там вони передають, я бачив. От я тепер поняв, чого нову почту росіянці лупашать по ніці. Я ж тепер мені дійшло. Але не будемо це вслух казати, ви не дурні, мабуть, все розумієте. Як туди люди їздять, я хер його знаю. Вони там якось між блокпостами, у них розвозка. Я не знаю. Ну мені до розвозки дуже далеко, то я поки дойду до тієї розвозки, мене 20 разів поймають. Як ці мужики їздять? Я дивлюсь, що от на іномарках. Просто передо мною ось тут ця двіжуха.
В кого дорогі іномарки, якось вони так себе хорошо чувствують. А в кого недорогі іномарки, ну, в смысле іномарки, машини, то вони себе не дуже хорошо чувствують. Можливо, в когось інвалідність, можливо, в когось що. Що я хочу вам предложити? Ви, мабуть, в курсі. Але це не гарантія вашої безпеки. Я про те, що. Да, подивіться, кстати, ось цього адвокатика одного. Це мені скинули. Спасибо вам, що скинули. Він розказує, що про з дії, з Хелсі треба виходити. Обов'язково. Подивіться.
Я вважаю, що кожен на підставі закону про захист персональних даних повинен звернутися в компанію хелсі з вимогою видалити повністю дані про себе. Звичайно, це буде певним чином далі з лікарняними незрозуміло, яким чином діяти, ну хай розбирається.
Щоб вийти з дії, щоб вийти з Хелсі, треба написати листа. Коли мені кажуть, що треба писати, я напишу електронного листа. Ребята, це фуфіл, тому що вони в електронні листи в основному не роздивляються взагалі. Вони вам на нього і відповідь не нададуть. В мене є копії, шаблони листів, хороші, непогані. Але дивіться, писати їх треба лише вручну. Лише вручну. Ну, особливо важливо, вони дивляться, щоб був відтиск на папері. Не можна зробити просто там ксерокопії наробити, там, да, що. Їм треба, щоб був відтиск на папері, щоб писала жива людина. Це як волевиявлення від людини, розумієте? Це все не просто так. Не дурачки це придумали. І от просто слухайте мене. І буде все хорошо. Це не дає вам гарантії ніякої. Коли я попав в ТЦК, то я знаю, що от, коли тебе нема в Хелсі, коли, тобто не так, коли ти є в Хелсі, це електронна база здоров'я, то вони можуть просто підтягнути твої дані, ти пройшов, считай цього і все. Мене питають, як ти ж не проходив ВЛК, а як же ж тобі тоді впаяли? Ребята, це все робиться на лоха. Вони просто так тобі от можуть просто виписати ту повістку, дай мандруй. Але якщо немає тебе в Хелсі, немає тебе в дії, то це зробити набагато важче. З такою людиною важче тягатися. І це не значить, що ви просто мене нема в Хелсі, мене нема в дії, що хочете, те робіть. Ні, це треба, щоб у вас був стержень. Якщо вас вже поймали, якщо ви поймались, просто кажіть, я не буду служити, я не хочу, я не буду, я манав, мене нема в Хелсі, кажіть, мене нема в дії, я видалився. Тобто, коли ви, людина отак іде проти, я не буду, не хочу, я не... то так з вами набагато важче. Вас, може, там трохи покатують, може трохи подержать, помаринують в буцигарні в тій своїй ТЦКшній, та й випустять. Це великий шанс. А коли ви просто, та, мене нема в Хелсі, робіть, що хочете, там, або там, коли я навіть є в Хелсі, то взагалі вже вам труба. Треба сопротивлятися, треба боротися. Оце в цьому смисл.
Але оце все, що я розказую, це все роблять дуже мало людей. Дуже мало людей. Мене навіть, це навіть ніхто, коротше, ви поняли, дуже мало людей. Тому що ті пацани, навіть кому я розказував, от коли я попав в ТЦК, кажу: "Пацани, треба боротися, треба стержити, треба все". Вони кажуть: Да. Поїхали ми в першу учебку, приїжджаємо, і половину тих пацанів фюх, змило. Заїжджаємо ми в другу учебку, другу половину пацанів так фюх і змило. Ну, забрали. Вони як шлюх построїли нас і всі розказали: Да, ти що ти, будеш служити? Ні. А здоров'ям що в тебе? Ну, все нормально, каже. Так будеш служити, іди сюди. Він каже: "Ні, так я не хочу. Давай до мене". Я говорю: "Мене в хелсі нема, мене в дії нема, ніде мене нема. Не буду я ніде служити, не хочу, не буду. Я в тюрму краще піду, ну служити я не пойду. Я втічу в СЗЧ. Нафіга мені вам такі оце солдати, як я, і ви мені не нравитесь, не хочу, не буду". Ну, звісно, одного пацанчика за такі слова бахнув, прям він не ожидав, воєнний бабахнув, і той аж упав, сильно упав. Що далі з ним було, я не знаю. От, ну такий зараз час, дуже сатанинський, чорний час, звісно, ну, треба його пережити. Щоб його пережити, треба вийти з дії, вийти з хелсі. Так буде легше, легше для вас. Дивіться, коли людина мені каже: "А мене немає в дії, я там ніколи не реєструвався". Послухай, почуйте мене. Згідно статті, провірте в гуглі, стаття 205, частина 3 Цивільного кодексу України. За мовчазною згодою кожен громадянин України внесений в дію і внесений в хелсі. От такі в нас закони. Мовчите, за мовчазною згодою вас внесли. Якщо ж вас внесли, а нас всіх внесли, треба написати волевиявлення, треба написати заяву, щоб вас видалили з дії і видалили з хелсі. Заяву не просто написати: "Ей, ти, видали мене з хелсі". Ні, треба писати юридично грамотно. Я продаю шаблони, шаблони дуже хороші. Це не гарантія, ще вас раз повторюю, це не гарантія того, що ви тепер написали і можете ходити по вулицям. Вам прийде відповідь. Має прийти відповідь від 2 тижнів до 1,5 місяця. Якщо за цей час відповіді не прийшло, вам потрібно знову писати заяву. Туди ж і відправляти. Я відправляв, в мене особисто з третього разу, чи з другого, чи, ну, вроді з третього. Що я декілька разів писав. Писанини багато, писанини на цілий день, але це того вартує, повірте мені. Якщо вам впадло писати, то вам це зроблять мої дівчата. Але вони вже не вони спротивилися, це дуже дешево, тому що на одну людину, в мене дуже дешеві ціни, просто майже даром. На одну людину у моєї однієї помічниці йде цілий день. Це дофігіща, це багато. Я трошки зараз підняв ціни, ну трошки вдвоє. Тобто, якщо один шаблон зараз я продаю вже, не один, два шаблони в дію із Хелсі 1000 гривень. Тобто ви платите мені 1000 гривень, я вам присилаю шаблони. Також я вам можу надати декларацію по виходу, декларацію розірвання декларації з лікарем. Ну це таке, вона то надо, то не надо, це по бажанню.
От, а якщо ви хочете, щоб мої дівчата написали, це писали, то це коштує вже 2000 гривень. Тобто ви платите 2000 гривень, вони вам пишуть все від вашого імені в Дію, від вашого імені в Хелсі і відправляють від вашого імені. Якщо ви за кордоном, то потрібно, щоб тут, в Україні, були або друзі, або батьки, або рідні, або близькі, або дружина, яка на ваше ім'я прийме листа. Тобто приходить, якщо нічого немає протягом півтора місяця, ви пишете заново. Якщо щось приходить, ви показуєте мені. Приходить часто таке, що буває, приходить, що ми вас не знайшли в Дії, не знайшли в Хелсі. Це значить, окей, клас, вас видалили, я вас вітаю. Якщо не прийшло відповідь, що надайте там ідентифікаційний код або ксерокопію документів, я рекомендую надавати. Це для того ж, для ідентифікації вас. Робіть ксерокопії, на кожній ксерокопії напишіть, це значить завірено, завіряйте її, пишіть з оригіналом вірно і підпис на кожній ксерокопії. І відправляйте їм разом з цим листом, що вам прийшов від них. Розпечатаний електронний лист, не електронний, в смислі, розпечатаний лист від них з вимогою, що прислати. Цей лист вкладаєте в конверт і Укрпоштою їм відправляєте. І все. І все дуже просто, і все замечательно. Що ще? І буде вам щастя, в принципі. От я це часто розповідаю, але я повторю. Потрібно писати листи, потрібно боротись за себе. Якщо ви за себе не будете боротись, ніхто за вас не буде боротись. Ніхто, абсолютно. Абсолютно ніхто. Нікому ви в цьому житті не потрібні. Жизні. Не треба, крім вас, крім себе самих. Так що пишіть, боріться, і все буде добре. Звертайтесь до мене, мої дані, контакти мої в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Це мій інстаграм, це моя електронна пошта eugenelevchenko83@gmail.com і просто в групі в телеграмі, в каналі просто напишіть в коментарях. Я хочу там замовити у вас шаблон. І все буде добре. Коротше, поняли? Якщо самі пишете шаблони, це 1000 гривень. Якщо мої дівчата пишуть шаблони, це 2000 гривень. Це дешево. Тому що, от, наприклад, Дениска з Полтави продає одненький шаблон 120 доларів. Ребята, ну це і то, в нього воно більшість мені людей, багато людей від нього потім приходять до мене. Кажуть, що декілька вже разів писали і ніфіга, пишуть все время відписки, що ні, ні, ні. А, і ще, вони можуть позвонити. Вони можуть не листа вам відправити, а можуть позвонити. Беріть трубки, беріть, піднімайте слухавки, чи як це правильно сказати, з невідомих номерів. Що казати? Якщо вони дзвонять, кажуть, добрий день, це там Вася Пупкін, а чому ви хочете видалити свої дані з Дії або з Хелсі? Ви кажете, це моє бажання особисте і це згідно моїх релігійних переконань. Все, і вони добре, ми зафіксували, і вони вас видалять. Коли, кстати, коли телефонують, то це навіть краще. Це, ну, менше гемора з цього всього. Так що беріть трубку, піднімайте. Можуть прислати смс-ку, що там відправте одиничку, якщо хочете, відправте двоєчку, якщо не хочете, якось так. Відправляйте одиничку, да, підтверджуйте, що ви хочете видалити свої дані персональні. Нормально, і все буде хорошо. Що непонятно, пишіть до мене, я підказую завжди, майже завжди підказую, якщо знаю відповідь. Майже завжди я підказую, я завжди на зв'язку. Крім тих випадків, коли мене забирають в ТЦК. <laughs> Або в тюрму. Пишіть, не стісняйтесь. Все, дякую за увагу і за бумагу. До зустрічі, до нових зустрічей. Пока-пока.